Брати і сестри українці, у світле свято Христового Воскресіння, зрештою, як і повсякчас, нехай завжди з нами буде віра. Віра, яка піднімає нас з колін. Віра, яка кличе нас до боротьби. Віра, яка нам дає світло в найтемніші дні. Коли в нас віра, ми живемо. Коли віра залишається, ми боремося. Коли в нас віра, ми перемагаємо. І нехай наші серця ніколи не точить зневіра. Будьмо впевнені в завтрашньому дні, бо світло там, де ми йому даємо продовження. В наших душах, в наших діях, в наших дітях. Подумаймо про них, про наших дітей в ці дні Великоднього Воскресіння. І нехай ці думки будуть сповнені любов'ю. Христос Воскрес! Воскресне Україна!